У Генеральній асамблеї ООН готуються до голосування щодо статусу Палестини. Кілька американських дипломатів та вищих чиновників спробували в середу відрадити Махмуда Аббаса від голосування і закликали його відкликати проект резолюції, яка в разі ухвалення дозволить Палестині стати державою-спостерігачем в ООН. Сполучені Штати разом з Ізраїлем вважають, що такий крок з боку Палестини завадить поверненню до мирних двосторонніх перемовин. Таку позицію підтвердила й Гілларі Клінтон.
The path to a two-state solution that fulfills the aspirations of the Palestinian people is through Jerusalem and Ramallah, not New York.
Дорога до двостороннього вирішення між державами, що відповідатиме очікуванням палестинців, пролягає через Єрусалим та Рамаллу, а не через Нью-Йорк. У переддень голосування понад 10 країн Європи висловилися за підтримку резолюції. Проте Європа не має спільної позиції. Велика Британія підтримає резолюцію лише за певних умов або й утримається, а Німеччина та ще кілька країн голосуватимуть проти. Самі палестинці не мають сумніву в успіху резолюції.
But still, the US has been trying desperately to prevent us, to delay us, to
США весь час відчайдушно намагалися перешкодити нам, зупинити нас, вони погрожували нам і таке інше. А тепер вони розуміють, що це трапиться і що вони не в змозі зупинити процес, бо у даному випадку не мають права вето, каже палестинський дипломат Ханан Ашраві.
threaten us, and so on. And now they understand that this is going to happen, and they cannot stop it. They do not have a veto right.
Лідери Палестини вважають, що підвищення статусу в ООН допоможе палестинцям заручитися міжнародною підтримкою та стане першим кроком до отримання державності та до визнання Східного Єрусалима столицею автономії.